Вони десь приблизно взагалі по року вони до 40% закривають потреб своїх за рахунок відновлених джерел енергії, тобто сонячні в основному і вітрові електростанції. І наскільки я знаю, от і в середовищі і операторів, і трейдерів, які працюють в Іспанії, у нас там багато працює наших вихідців і з України, і з інших країн, так, які говорять зрозумілою мовою, так, наприклад, не тільки англійською, там, і вони, скажімо, також, ну, беруть участь в цьому процесі, тобто вони є свідками того, що відбувається. І от то, що я знаю, те, що відбулося, фактично відбулося перенавантаження роботи енергосистеми сонячними електростанціями, тобто електроенергію, яку вони виробляли. І в певний момент, коли треба було, коли набігла хмарка, в буквальному розумінні, так, тобто знизилась можливість виробляти електроенергію в повній мірі для споживачів енергосистеми, тобто електростанції сонячні не змогли виробити цю електроенергію.